У дві тисячі п'ятому році в Україні вже видавали наказ Міністерства охорони здоров'я про обов'язковий відпуск ліків лише за рецептами. Ще рік цей наказ обговорювали, потім ввели в дію, але серйозно його не сприймав ніхто. Ні лікарі, ні хворі, кажуть фахівці. Зараз в міністерстві планують діючий наказ доповнити, змінити та серйозніше слідкувати за його виконанням. Але є ще багато невирішених питань.
Асоціації аптечні виступили теж і написали листи і до Міністерства юстиції, і в Міністерство охорони здоров'я щодо цього прийняття. Ну і написали свої проблемні питання, що, по суті, охорона здоров'я дійсно ще не готова до іменно навантаження такого.
Основна мета цього нововведення, кажуть медики, відучити людей від самолікування. До того ж буде контроль за тим, що саме приписав лікар, адже всі рецепти будуть зберігатися в аптеках три місяці. До того ж всі рецепти виписуватимуться латинкою, і лікарі будуть вказувати не препарат, а діючу речовину.
Нагрузки буде більше, роботи більше, але е, сам факт, що людина буде, е, лікар буде відповідати за здоров'я хворого. Оце тільки одне е, преимущество цих рецептів. Дуже тяжко буде людям, які мають хронічні хвороби, тому що це потрібно буде вистаювати очереді до лікаря.
Люди незадоволені такими новинами. Кажуть, що в поліклініках тепер будуть величезні черги, а в селах взагалі буде важко. Там лікарі, які можуть виписати рецепт, працюють лише до обіду, а до сімейної медицини нам ще далеко.
Это будут очень большие очереди, и неудобно будет для, лю- для людей. И мне, я вот каждый, ра- каждый день пью лекарства, и каждый раз ходить за лекарством мне это очень неудобно будет. Это ж постоянно будут очереди у врачей под кабинетом. Это человек сто, наверное, будет.
Тисячу болячок в моєму возрасті. І що я кожен раз буду бігати за рецептом до лікаря? А що в поліклініці в нас робиться?
Фахівці прогнозують, що насправді зміни до закону приймуть не раніше, як через півроку, адже і в лікарів, і в фармацевтів є дуже багато зауважень, які треба ще опрацювати. До того ж, далеко не на всі ліки потрібен буде рецепт. Безрецептурний відпуск медикаментів залишається на тридцять відсотків всіх медичних засобів. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.